Цікаві факти про лебедів. Лебеді є найбільшими водними птахами, які живуть переважно на території північної півкулі. Селяться лебеді на водоймах, порослих очеретом. Найближчими родичами лебедів є качки та гуси. Лебеді можуть жити як у солоній, так і в прісній воді. У світі існує сім видів лебедів. Вони можуть бути білими, сірими або чорними. Незалежно від виду, всі лебеді народжуються із сірим кольором пір'я. Розмах крил лебедя більше двох метрів, а вага від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Тіло дорослого лебедя покриває близько двадцяти тисяч пір'їн. Лебеді вважаються рекордсменами за кількістю пір'я серед птахів. Під час сезонного линяння лебеді деякий час втрачають здатність до польоту. Лебеді – рекордсмени за висотою польоту. Було зафіксовано факт, коли птахи летіли на висоті вісім тисяч двісті метрів. Середня висота польоту лебедів – дві тисячі п'ятсот метрів, а максимальна швидкість польоту – вісімдесят кілометрів за годину. Лебеді створюють одну пару на все життя. Про потомство у лебедів піклуються обоє батьків. Якщо самець чи самка помирає, інший партнер не шукає пари вдруге. Пташенята лебедів не залишають гнізда одразу ж після того, як навчилися літати. Батьки піклуються та навчають своє потомство до двох років життя, для того, щоб вони могли вижити, якщо залишаться без батьків. З турботою лебеді відносяться не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Наприклад, при нездужанні одного з членів зграї лебеді можуть відкласти переліт до його одужання. На відміну від нас, лебеді можуть контролювати свою ненажерливість, тобто вони не зможуть з'їсти більше, ніж їм потрібно для життя. Лебеді можуть спати під час плавання. Також лебеді володіють хорошим зором. Таким чином вони бачать усе під водою, коли вони плавають. У дикій природі лебеді живуть двадцять-тридцять років, залежно від виду. Лебеді пересуваються незграбно через короткі лапи, а от літають вони швидко.
Лебідь-кликун є національним птахом Фінляндії. Лебідь-шипун є національним птахом Данії. Емблемою Західної Австралії є чорний лебідь. Люди полювали на лебедів через цінний пух, але зараз полювати на цих птахів заборонено. Дякую за перегляд. Не забудь підписатися на мій канал та поставити вподобайку.